Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття, а говорить ми будемо про вашу родину. Але спочатку давайте привітаємося з вами. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, друзі прекрасні, мами і тата, бабусі, дідусі, вами хороші, я завжди горжуся. Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Іванко, і він хоче розповісти вам про свою сім'ю. Давайте послухаємо.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм.
Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для нього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене брат й сестричка, в нас сімейка невеличка, ось і вийшло всіх сім я. Знайте, це моя сім'я. Сім'я – це найближчі та найдорожчі люди, які люблять один одного, піклуються одне за одного та допомагають один одного. У кожного із вас своя сім'я, де живуть і тато з мамою, і дідусь з бабусею, і їхні дітки та онуки, ваші братики і сестрички. А є невеличкі сім'ї, де живуть ваші батьки, татусі і матусі, і ви, їхні дітки. А зараз я пропоную вам відгадати загадки про найрідніших людей, про вашу сім'ю. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся, це рідненька, хто, дітки? Матуся. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі, знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш хто? Тато. Наша люба і рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і відважний, заклопотаний, поважний, всього я в житті навчусь, бо у мене є дідусь.
Молодці, дітки, усі загадки відгадали. Так про кого ми розмовляли сьогодні на занятті? Про найрідніших та найближчих людей, про нашу сім'ю. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта. До побачення, дітки!